Народ Божий хотів знамення від Бога, але Бог сказав, що не буде вам жодного знамення, окрім знамення пророка Йони. І що ж таке було з Йоною? Йона, який був посланий Богом в народ Ніневію. Народ Ніневія – це був жорстокий народ, який був з жорстокими серцями. І це місто було оточене великими мурами, і за тими стінами творилися жахіття. Це стіни були натягнуті шкірою людей, і висіли черепа, і в клітках сиділи царі, яких вони завоювали. Ось що було в Ніневії. Саме туди посилає Бог пророка Йону. І Йона, як звичайна проста людина, він не хоче, він опирається, він противиться, він боїться, бо він має ті самі почуття, тому що він являється людиною. І він, будучи вже на кораблі, був викинутий з корабля, і його з'їдає кит. І він опиняється в череві кита на 3 дні і 3 ночі, тобто в самому пеклі. Але він іде і виконує волю Божу. Він іде в народ Ніневії і там проповідує Слово Боже. І вони каються і навертаються. Вони 3 дні постили, вони нічого не їли і не пили, але приймають пророка і визнають Бога. І тому пророк говорить, що ви, народ Ніневії, які покаялися, які прийняли, які послухали Бога, це і буде знамення для Божого народу, що потрібно робити. І реально Ісус, який приходить в Божий народ, його не приймають. І сьогодні ми бачимо, як не приймають людей Божих. Сьогодні ми бачимо, коли люди Божі проповідують, коли люди Божі кажуть, що треба навернутись, треба покаятися, треба реально взивати до Бога, тому що ми не можемо бути без Бога. Тому що все те, що відбувається зараз тут на землі, це є те наше гріховне життя, яке ми жили без Бога. Ми не мали покаяння, ми втратили покаяння, відвернулись від Бога, від Слова Божого. Ми не пізнавали Бога через Його Слово. І тому Бог каже, що немає вам більше знамення, як знамення пророка Йони. І це вихід для кожного народу, покаяння і Слово Боже. Оце, каже Господь, що вам треба прийняти.